Market. Every hour, uh, every hour, uh, uh, every hour, every every hour, dogs, every hour, uh, they are every hour, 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 document hour, every hour, uh, We send this document from, uh, everybody from Kiev. And we send it Я тут пік у сад, because it's very important to every animal in uh, Ukraine and uh, every world now. Thank you тут so uh, сказали, что перед этим говорили, что держат утримують тварин на люських умовах, а uh, справа в тому, что uh, ставлення до тварин це рівень людяності і розуміння милосердя, яке навпаки звучить як бесчеловечность. На Нюрнбергському процесі фашизм був оцінений як фактор безчоловічності, тобто це свого роду український фашизм на Куреневском ринку, согласно утверждению Нью-Нюрбергского процесса.